Шахтар прокоментував удар російською ракетою по житловому сектору Краматорська, внаслідок якого загинуло 3 людини. Про це йдеться у твіттері донецької команди. Учора вночі російські терористи завдали ракетного удару по Краматорську, Донецька область, унаслідок чого зруйновано багатоповерховий будинок. Наразі відомо про 3 загиблих і 18 поранених. Слідом за Міжнародним олімпійським комітетом у вправності відбілювати російських окупантів і терористів позмагалися в Організації Об'єднаних Націй. Експерти ООН закликають допустити спортсменів Росії та Білорусі до міжнародних змагань. Про це йдеться у повідомленні організації. Ми закликаємо МОК ухвалити рішення у цьому напрямку і піти далі, забезпечивши недискримінацію будь-якого спортсмена за ознакою його національності. Рекомендація МОК порушила серйозні питання прямої дискримінації, тому що спортсмени не повинні зазнавати дискримінації за національною ознакою. Ми розуміємо прагнення підтримати українських спортсменів та українську олімпійську спільноту, які разом з усіма іншими українцями страшенно страждають від війни. Але Олімпійський комітет і у ширшому сенсі Олімпійське співтовариство також зобов'язані дотримуватись Олімпійської хартії і у ширшому розумінні міжнародних норм в галузі прав людини, які забороняють дискримінацію. Коли держави так відверто ігнорують права людини, у нас більше зобов'язань щодо підтримки наших спільних цінностей, йдеться у заяві Організації Об'єднаних Недоумків, представникам якої варто було б з'їздити до Дніпра або Краматорська і подивитись на те, що означає «спорт вне політики». Український футболіст Роман Зозуля прокоментував удар російською ракетою по житловому сектору Краматорська. Про це він написав у телеграмі. Краматорськ. Немає слів, майже як і в Дніпрі ситуація. Влучання в будинок, 2 під'їзди. Сука, які ж ви... Ви в цьому житті не вмієте нічого, ані жити, ані воювати. Для вас, виродки, не існує правил війни. Ви вмієте залякувати цивільних, але не здатні на полі бою проявляти свою силу так, як з мирним населенням. Горіти в пеклі – це занадто добре для вас, це не покарання. Бажаю, щоб кожен руський відчув на собі той біль, якого зазнали українці при втраті рідних домівок і всього, на чому будувалось їхнє життя, написав Зозуля.
Українська тенісистка Леся Цуренко, 136-й номер рейтингу WTA, в 1/8 хардового турніру в Таїланді виграла у Анни Калінської, 53-го номеру WTA, котра грає під нейтральним прапором, оскільки є уродженкою держави-терористки. Цуренко виграла у трьох сетах за 2 години та 23 хвилини 6-0, 6-7, 6-4. У чвертьфіналі турніру Цуренко зіграє з переможницею матчу Тетяна Марія Даяна Ястремська. Київський «Будівельник» у матчі п'ятого туру другого раунду групового етапу Кубка Європи ФІБА переграв Карху Баскет. Матч завершився з рахунком 65-62. Найбільше очок у поєдинку проти фінського клубу здобув легіонер Джоні Берханемескель – 18 очок. Таким чином, це третя поспіль перемога команди Валерія Плеханова, яка має чудові шанси на вихід у плей-офф турніру. А в регулярному чемпіонаті НБА відбулася ціла низка матчів. Портленд Трейл Блейзерс на виїзді був сильнішим за Мемфіс Грізліс 122-112. Бостон Селтікс впевнено переміг Бруклін Нетс 139-96. Філадельфія 76ers була сильнішою за Орландо Меджик 105-94. Міннесота несподівано переграла Golden State Warriors 119-114. Г'юстон Рокетс подужав Оклахома Сіті Тандер 112-106. Юта Джаз переграла Торонто Репторс 131-128. Фінікс Санс на власному паркеті поступився Атланті Гоукс 100-132. А Сакраменто Кінгз без українського центрового Олексія Леня, котрий не потрапив до заявки на матч, переграв у гостях Сан-Антоніо Спьорс 119-109. Найкращим у складі Кінгс став центровий Домантас Сабоніс, котрий здобув 34 очки та здійснив 11 підбирань. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.